Він не пише, що робити. Дивись до кінця, ти все зрозумієш. Ось ще один мій вихідний, але він не такий, як всі попередні. І більше ніколи не повториться. Він такий один. Тому такий цінний. Ти теж цінна. Ти це знаєш? Ти цінуєш себе? А дівчат, які поруч, які такі розумні, красиві, що просто жах. Все знають, всьому навчать, все розкажуть, прямо як ти. Ти їх цінуєш, а себе, таку красуню, любиш? Ти балуєш себе? Або чекаєш на когось, хто це зробить? Світ відображає те, що є в тобі. Ти про себе піклуєшся, чуєш себе, робиш те, що любиш, займаєшся своїм життям, або ти чекаєш, що хтось закриє твою пустоту. Навіть самий найкращий чоловік не зможе цього зробити. Так. Та він і не повинен це робити. Не чекай, коли він напише або подзвонить. Одного дня ти можеш не дочекатись. І це буде повторюватись, доки ти не навчишся робити це сама. Тобі добре наодинці з собою? Та як довго? Ти зможеш жити далі, якщо він піде? Або підеш ти? Поміркуй про це. І це не негативне мислення, це любов до себе, до самого дорогого, що в тебе є. Будь до себе турботлива та ніжна, ти в себе одна. Що ти любиш? Я, наприклад, обожнюю вечірній вайб, прогулянки містом. Пиши мені, якщо він мовчить, а ти не знаєш, що робити. Я розповім про свій особливий метод вібраційне вирівнювання, який вже допоміг мені та багатьом жінкам. Заповнюй анкету на безкоштовну діагностику, де я все тобі розповім. Посилання під відео. Дізнавайся прямо зараз, що тобі робити далі.